Усім добрий ранок. Що я роблю? Я п'ю дуже смачну каву. А чи можна пити каву вагітним? Можливо, хтось запитає. Хочу розповісти вам свою історію. Десять років назад, коли я була вперше вагітна, я намагалась притримуватись правильного харчування. Я відмовилася від всього, що могло зашкодити моїй дитині, і в тому числі від кави. Дуже багато людей говорять, говорили і будуть говорити, що каву вагітним пити не можна. Тому мені порадили придбати цикорій. Але з тої пачки, яку ми придбали, я випила лише одну чашку, і то не повністю. І такий кавовий напій мені не сподобався. Тобто я до тієї пачки вже ні разу не дотронулась. А другий раз, коли я була вагітна, я могла дозволити собі зробити каву таку легеньку. І то, коли прям дуже-дуже хотілося. Зараз, коли я втретє вагітна, мені дуже пощастило. Нарешті я знайшла свою ідеальну каву. І це кава від компанії FARMASI. Ось така кава, вона містить цикорій, а також містить колаген. Це дуже такий важливий елемент для формування організму, для підтримання. Тобто ця кава не шкодить здоров'ю, а навпаки заряджає енергією, бадьорістю і е, насичує колагеном. Також у мене залишилося декілька ось таких у стіках кава. Це кава з ячменем та житом. І ось такі стіки дуже зручно брати з собою в подорож або на роботу. Кава дуже смачна, має такий приємний аромат, легкий такий смак. Ну і більш детально про цю каву ви можете почитати у мене на сторінці в Інстаграм. Я вам ссылочку обов'язково скину, переходьте і можете робити також замовлення, якщо бажаєте. Отже, зараз у нас в компанії FARMASI є кава з колагеном і кава з меленим ячменем та житом. Для замовлення переходьте на мою сторінку в Інстаграм.